Друзі, усім алоха! Два абсолютно історичних сьомих матчі відбулись сьогодні вночі. Коротше кажучи, зараз розглянемо дві Гейм Севен на каналі Гейм Севен. Плюс там були дуже ненудні інтерв'ю після, тому смачного всім і погнали! Денвер Наггетс, Міннесота Тімбервулвз. Перша сьома гра у нас проходить в Колорадо. Діючі чемпіки намагаються захистити свій паркет від дуже молодої, але дуже сильної та голодної банди вовків. Ось якраз був їх ватажок Ентоні Едвардс, який після п'ятого матчу сказав робітникам арени, що його команда сюди стопудово повернеться. І Ентоні взагалі не збрехав. Але для нього і його колектива цей матч починається, скажімо так, не дуже райдужно, тому що Джамал Мюррей, який був абсолютно ніяким в попередньому матчі, сьогодні наче зняли його з мангала. Просто гарячезний Мюррей на старті влучає з середньої дистанції, влучає з дальньої дистанції і вже дарує своїй команді невеличке лідерство у другій чверті, у якій Денвер робить ривочок чотирнадцять нуль. Джамал вже робить плюс одинадцять для своєї команди. У нього сьогодні двадцять чотири очки, і це тільки за першу половину. І далі він не вимикається, продовжує насипати, ніхто із габаритних суперників за ним не встигає. Нікола Йокіч чудово йому допомагає і відкриватись, і постачає передачки, і додає за Джамалом, коли це необхідно. І все це призводить до того, що в кінцівці другої чверті Мюррей вже робить плюс п'ятнадцять для своєї команди. І далі тільки більше, у третій чверті той самий Мюррей робить плюс двадцять для Денвера. І Джамал набирає сьогодні тридцять п'ять очок. Але тільки уявіть, у Міннесоти також знайшлось кому відповісти. Ентоні Едвардс, яка чудова передачка у польоті просто на Джейдена Макденіелса, і той непогано сьогодні влучає. Далі Ентоні Едвардс знову у проході, знову на Джейдена Макденіелса, і той знову влучає. Макденіелс набирає сьогодні двадцять три пойнти. І різниця вже всього лише мінус дев'ять, мінус шість робить Майк Конлі. Тімбервулвз потрошки підбираються, адже вони пробили тридцять штрафних сьогодні, у Наггетс вдвічі менше. Ну а далі, після ось цього епізоду, людина-мураха каже комусь зі своїх асистентів на лаві запасних щось типу «Все окей, я знайшов свій ритм, я у своїй тарілці», і далі він виходить на паркет і наочно це демонструє. Абсолютно чисте перехоплення у Джамала Мюррея, завершення згори у відриві. І це він вже робить всього лише мінус три для своєї команди, і це все ще третя чверть пізніше. Наприкінці тієї ж третьої чверті Едвардс, бум, через Гордона відправляє трьошку. А Гордона ще й спробуй перекинь, він громезний, він вистрибує на метр у висоту. І таким чином після ривку двадцять вісім дев'ять від Міннесоти вони у четвертій чверті вже в лідерах. Я нагадаю, вони летіли мінус двадцять.
Це, пані та панове, найбільший камбек в історії сьомих матчів. Нікола Йокіч намагається розбудити своїх партнерів. У нього сьогодні тридцять чотири очки, дев'ятнадцять підбирань, сім асистів. Але що в біса поробиш, коли Руді Гобер влучає ось такі речі на останніх секундах володіння? Просто жесть! У Руді тринадцять очок, дев'ять підбирань, неймовірний кидок в стилі Майкла Джордана. Йокіч при цьому не здається, ще раз пробує з дальньої дистанції, знову скорочує до мінус трьох, але у вовків. Ще й коли Карл Ентоні Таунс присів за перебір фолів, на сцену виходить найкращий шостий гравець сезону Наз Рід. І він просто неймовірний в нападі, він ось тут розвалює Йокіча в захисті. Він набирає одинадцять очок сьогодні з лави запасних, ось тут Ентоні Едвардс не влучає, але Наз Рід є на додаванні. І ось тут Наггетс вже починають відставати прям дуже критично і дуже небезпечно. У них вже мінус сім, три хвилини до кінця, Мюррей знову втрачає м'яча, відкрита трьошка від Едвардса, він робить плюс десять. У людини Мурахи сьогодні шістнадцять очок, вісім підбирань, сім асистів. Він майже все промазав у першій половині, але віднайшов свій ритм у другій. Майк Конлі також чудово допоміг десятьма очками, як би Йокіч на іншій стороні не старався, але йому і Мюррею сьогодні ніхто із партнерів так і не допоміг. А у Міннесоти ще Карл Ентоні Таунс набирає сьогодні двадцять три плюс дванадцять підбирань. У кінцівці там Ентоні Едвардс вже навіть почав трішки бешкетувати. Подивіться, він рукою махає фанатам Денвера, типу, до побачення, побачимось у наступному сезоні. Ніколі Йокічу це, мабуть, не дуже сподобалось, він там пару слів мав для Едвардса, але, як ми бачимо, ніякої агресії, ніякої злості. Але в цілому, кого це вже цікавить, коли Міннесота вперше за останні двадцять років проходить у фінал Західної конференції. Вони там зіграють проти Далласа. Ну а тут ми можемо тільки подякувати командам за неймовірну серію і неймовірну Гейм севен. Ентоні, привіт, це Чарльз Барклі. Слухай, маю величезне задоволення спостерігати за твоєю грою. І ще я не був у Міннесоті десь років двадцять. То тягни сюди свою дупу. Чувак, оце я треш. Подивись на мою статистику. шість із двадцяти чотирьох. А на триочкові мої глянь, два із десяти. Чорт! Отже ж лайно. Але, але, подивись на плюс-мінус. Ми всі в плюсі. А у Джейдена і Конлі взагалі найвищий.
What did you notice?
Хлопці, на вашу думку, у третій чверті, завдяки чому ви повернулись у гру і виграли її?
What flipped for you guys to allow you to climb back in it and take this?
А, ну, ми влучили кидочки, ми грали в захист навіть краще, ніж зазвичай граємо.
Started hitting some shots, playing some defense, even better at a higher level, I thought, and um, just
Це був баскетбол Тімберволвс.
This is Timberwolves basketball. I think I think this was just a, a, a real showing of Timberwolves basketball at its finest, you know, where it's a team effort.
Це якраз був е, баскетбол Тімберволвс у його найкращому прояві. Ну і треба відмітити, що це була командна робота.
Uh, you know, we got hyped for players that we have, me and him included on this table, but like I said, we have we don't have a big three, we got a big fifteen.
Так, у нас є дуже класні гравці, включаючи ось цього юнака. І ви знаєте, у нас в команді немає big trio, у нас big п'ятнадцять.
You know, we, we every single <laughs> person on this team means a lot to this team, and they help in so many different ways.
Тобто у нас всі гравці команди неймовірно важливі, всі допомагають.
And uh, this game just shows that the Timberwolves, not Anthony Edwards, not Karl Anthony Towns, not Rudy Gobert, the Timberwolves are a special team.
І сьогоднішня гра показала, що Timberwolves, не Ентоні Едвардс, не Карл Ентоні Таунс, не Руді Гобер, а Timberwolves дуже крута команда. Хлопці, слухайте, а був якийсь епізод у, там, не знаю, третій чверті, коли ви точно зрозуміли, що все, ця гра наша?
Was there a, a sequence that where you're like, okay, we, we got this, the, the game is back, turning in our favor?
А, так, е, <laughs> був один епізод. Кидок Руді з розвороту. Це точно, коли Руді влучив з розвороту, я такий, ну все, гра наша. Як ви думаєте, що пішло не так у третій чверті, що ваша атака перестала бути такою продуктивною?
Did you feel like there was anything that you guys got away from offensively in that stretch after you reached that point?
Щоб відповісти, треба передивитись гру.
I'll have to go back and watch the film.
А наскільки важко прийняти поразку після того, як ви були попереду на плюс двадцять?
Well, how hard is it just to absorb a loss like this after after going ahead by twenty?
Наступне запитання.
Next question, man.
Сезон закінчено.
The season's over.
І це дуже важко.
That's what's hard.
У нас було, блядь, плюс двадцять.
Fuck being up twenty.
І зараз сезон завершено.
Season's over. You don't understand that.
Це дуже важко, вам цього не зрозуміти.
The season's over. It's hard.
Що за тупі питання?
Stupid ass questions.
А, Нікола, дехто із твоїх партнерів вважає, що у вас дуже талановита команда і що ви були насправді сильнішою командою в цій серії.
More painful is the fact that it wasn't a sweep. They felt you were the better team, and there's so much talent on this team that they thought this was the team that could repeat.
Так, це був не свіп, це була семиматчева серія і що саме ви мали проходити далі.
Is that what makes it with you perhaps sting more because of the talent on this team?
Ви знаєте, я не дуже вірю в цю позицію.
You know, I don't believe in that. I, I didn't believe in that.
Я вважаю так, що перемогла найкраща команда.
I think the team who wins is better team. So you have a seven games, so or a best of seven.
У нас було аж цілих сім матчів, аби довести зворотнє, але ні.
So if someone beats you, I think they're the better team.
Тому перемогла найкраща команда.
Uh, congrats to them.
Тому я вітаю Міннесоту, і так, у нас, у нас був непоганий шанс, але я вважаю, якщо тебе хтось перемагає, значить він кращий за тебе.
And like we, we did have a chances, of course we did, but uh, if someone beats you, I mean, they're just better.
Бандо, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. З мене, як завжди, класні подарунки, які ви бачите на екрані. З вас донати, всі умови у дописі. Ну а щоб задонатити, скануйте ось цей ку ар-код.
This is clearly one of you guys.
Ви знаєте, часто кажуть, що аби команді виграти чемпіонство, для початку їй треба крупно програти.
It, and usually in N B A history, it says you have to lose and lose big before you win.
Що стосується вас, ми програли минулого року.
What is it about this team that says you lost last year? Yeah, but that, that that's different.
Ну, типу, мається на увазі програти на великій сцені.
You have to lose at a bigger stage. Usually, teams usually.
Так це плей-офф, ми вже програли. Та навіть останні два роки.
We lost the last two years.
Чорт забирай, скільки ще програвати?
You want us to lose?
Ми вже двадцять років програємо.
I mean, that's just the truth, dog.
Ну, це ж правда. Чорт забирай. Добре, добре, хлопці, а що вас от змушує думати про те, що ви не просто команда, яка виграє перші два раунди, а команда, яка достойно боротись за чемпіонство?
What makes what makes you guys believe that you guys don't have to wait any longer, that just getting past the second round isn't the goal, that you guys can win the next two rounds?
I think, um, and I think this is the biggest thing to answer that question.
А я думаю, що найточнішою відповіддю на ваше запитання буде наш тренер Кріс Фінч.
It starts with our, with our head coach, Chris Finch. Um, he comes in every day, comes to work.
Він кожен день приходить на роботу першим, думає, як зробити гру легшою для мене, для Кета.
He gets there early. He's thinking of ways to get me and Cat open looks.
Він думає, як дати відкриті кидки для Майка, для Руді, як більше залучити до атаки Джейдена, Наза Ріда.
He's thinking of ways to get Mike and Rudy open looks. He's thinking of ways to get Jaden involved. He's trying to keep Naz in it to get him involved. He's just a great coach, and he don't sugarcoat anything with anybody.
Він дуже крутий тренер і він ні з ким не панькається.
Like, Cat fucking up, he gonna get on Cat.
Якщо Кет напоров, повірте, йому дістанеться.
If I'm fucking up, he gonna get on me.
Якщо я напоров, мені дістанеться.
If Rudy fucking up, he gonna get on anybody that's messing up throughout the game.
Якщо Руді напоров, йому дістанеться. І як на мене, це робить його найкращим тренером в ен бі ей.
And I think that's what makes him the best coach in the N B A to me, because no matter who it is, no matter how high the player is on the pole, he's gonna get on you from, from start to finish.
І неважливо, наскільки ти велика зірка в ен бі ей, на поблажки можеш не розраховувати.
And it starts with the head of the snake, and he's the head of our, of our, of our snake.
Завжди все починається з голови змії, і він наша голова змії.
And, um, you know, we all listen to him, look up to him, and he, he does he do a great job of making sure we're ready to go every night.
Тому ми його слухаємо, ми на нього рівняємось, і він просто неймовірний тренер. Нью-Йорк Нікс проти Індіани Пейсерс – це друга сьома гра цієї ночі, і Нью-Йорк сьогодні вирішив піти в All-In, тому що Анунобі гратиме напівздоровим, Джош Харт також гратиме напівздоровим, подивимось, в якій вони сьогодні формі. Плюс Індіана ще жодного разу не вигравала в цій серії на Медісон Сквер Гарден, і знаєте, ми так, ми знали, що Індіана це найкращий напад у лізі цього сезону, але щоб настільки! Халібертон влучає триочковий, у нього там зав'язується діалог не дуже приємний з якимись фанатами. І це Тайріза тільки заводить, він починає влучати майже все, ось середньої дистанції через Макбрайда. Так, у Тайріза сто дев'яносто шість сантиметрів зросту, він може кидати через Макбрайда. Далі Халібертон насипає з дальньої дистанції, вже плюс дев'ять для Індіани, Тайріз, бем, ще одна трьошка! Він вже виводить на плюс дванадцять Пейсерс у першій чверті, пізніше, та невже знову Халібертон, ще одна трьошка зі степбека! І якраз він тому фанату показує, не треба було, чувак, зі мною зав'язуватись, ти тільки своїй команді зробив гірше. Далі, з лави запасних, виходить Ті Джей МакКоннелл. Він знову чудово виглядає, як і в цій серії, як і в цьому плей-офф, і тільки уявіть, він на частково гарантованому контракті. Ну, думаю, тепер, скоріше за все, він наступний контракт собі заробив. Тим часом Індіана попереду на плюс двадцять, вони влучають з поля сімдесят шість відсотків за першу половину. Це найкращий результат за останні двадцять п'ять років. Просто фантастична ефективність. З іншої сторони, Алек Беркс якось намагається тримати команду в межах адекватності. У нього двадцять шість поінтів з лави запасних. Далі Дівінченцо, він сьогодні прекрасний. У нього тридцять дев'ять поінтів, дев'ять триочкових. І завдяки йому Нью-Йорк повертається на семиочкову відстань, але ще треба було якось відзахищатись на своїй стороні майданчика. А проти ось такої Індіани це було дуже важко зробити. Халібертон, чергова класна передачка, Тернер заряджає з дальньої дистанції. У Майлза сьогодні сімнадцять очок. Знову Індіани двозначна перевага, але це півбіди, тому що Джейлен Брансон ось тут у третій чверті в цьому епізоді Ламає руку об Тайріза Халібертона. І у Нью-Йорка просто закінчились люди, які можуть вийти з лави і дати ефективність. Брансон закінчує сімнадцятьма очками з дев'ятьма асистами. Індіана ж після цього навпаки відчула крила, як ось цей персонаж Арон Нейсміт сьогодні не допускає жодного промаху, набирає дев'ятнадцять поінтів. Перевага знову п'ятнадцять, у транзиції Тайріз Халібертон ще заряджає триочковий. У Халі сьогодні двадцять шість поінтів, шість асистів, шість триочкових. Індіана таким чином видає сьогодні одну із найкращих ігор, що стосується реалізації кидків. У них шістдесят сім відсотків з гри, п'ятдесят чотири відсотки здалеку. Там дуже багато людей сьогодні дають шалену ефективність. Паскаль Сіакам двадцять очок, Ендрю Немгард двадцять очок, вісім із десяти реалізація. Таким чином, друзі, абсолютно без шансів для Нью-Йорка в цьому сьомому матчі. І Індіана вперше за десять років у фіналі Східної конференції. Перед початком сезону про вашу команду казали щось типу, ну, можливо, пройдуть у плей-офф, можливо, пройдуть у плей-ін. В який момент ви самі стали відчувати, що ви команда з набагато більшим потенціалом? Ну, зрозуміло, що, наприклад, Паскаль із нами не з початку року, але, повірте, всі наші ЗМІ місцеві і з самого початку сезону знали, що ми цілимось у плей-офф.
Yeah, I mean, I think for us as a group, obviously P wasn't here to start the year, but we, we knew our expectation was to get to the playoffs. We said that to our local media members all year. I mean, I know a lot of you guys didn't hear anything from us 'cause it's not like we're covered early in the year, but, um, you know, I think that we just had that, like we, we had, you know, pre-camp, preseason camp in Nashville, just players, no coaches.
Я розумію, що ви, можливо, про нас не чули, тому що наші матчі не так часто по телебаченню, але ми, у нас, наприклад, був е, збір тренувальний перед початком сезону без тренерів, тільки гравцями у Нешвілі.
And that, that was what we communicated from the jump, that we expected to be here.
І вже там ми дуже серйозно почали цілитись на плей-офф.
This ain't a surprise for us.
Тому для нас це взагалі не сюрприз. Ми прекрасно розуміли наші цілі, а коли ми ще й отримали Паскаля в наш склад, то ми зрозуміли, що це воно.
Um, you know, it's no fluke. We, we, we expect this from our group. And then once we added P, we knew that we could really take off. So, uh, it doesn't really matter what anybody thinks except for the people in our travel party, seventy, eighty people who come, um, 'cause I don't think anybody here picked the Pacers to win the series, but it happened.
Ми не дуже то й слухаємо людей, насправді, окрім там вісімдесяти людей, які з нами їздять на всі матчі. Бо я не думаю, що хтось тут вірив, що ми виграємо цю серію. Але це сталося. У мене є картинка доказ. Ну а далі на цьому інтерв'ю стається найцікавіше. Я перепрошую.
Yo, I, I said that. That was crazy.
Sorry. I was thirsty.
That was a nah, bro.
Yeah.
Вибачте, вибачте, я намагався бути непомітним. Чувак, це взагалі не непомітний. Це прям дуже помітний. Ну і на додачу, друзі, подивіться ось цей фрагмент відео.
What you say, homie? Y'all talking? Y'all still talking? Huh? Y'all still talking, huh? Can't believe you, huh? What you say? Y'all still talking? Get out, get out of here.
І так, друзі, це у нас Пол Пірс чомусь прибиває джерсі Джейлена Брансона. Я гадки не маю, що Джейлен Брансон йому такого зробив. Але в коментарях є дві найрозповсюдженіші причини. Перша – це просто Пол Пірс ненавидить Нікс. А друга – це те, що Пол зарядив ставочку, можливо, а через Брансона вона не зіграла. Тому, бандо, чекаю на ваші думки в коментарях. До речі, найкращий український телеграм-канал про ен бі ей вас чекає за посиланням у дописі, раджу туди заглянути. Ну і на цьому дякую всім, хто підписаний на Patreon, на спонсорство, на BuyMeACoffee. Це дуже мотивує робити відоси щодня. Хто хоче доєднатись, посилання знайдете у дописі під відео. Ну і на цьому всім до завтра. Ні, до післязавтра і па-па.